Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо говорити на, напевно, найбільш резонансну тему останніх діб. Це заяви Дональда Трампа після Генеральної асамблеї ООН. Американський лідер зауважив, що Україна має право виходити на свої кордони 91-го року, ба більше, Україна може піти і навіть далі. Проте Трамп поклав відповідальність за подальші військові події, в першу чергу, на наших європейських партнерів. Все це відбувалося на тлі регулярних провокацій Російської Федерації проти країн НАТО. І от, власне, наскільки Трамп був щирим, чого нам далі очікувати, сьогодні поговоримо з військово-політичним експертом Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Як ви оцінюєте нинішні заяви Трампа? Чи був він щирим, чи, як пише західна преса, це чергова спроба перекласти, скажімо так, проблему війни, проблему російської агресії проти України на європейські країни?
Ну, по-перше, давайте проаналізуємо це повідомлення західних ЗМІ. А яких західних ЗМІ? Які наближені відповідно до політичних опонентів Трампа. З кола інформаційного впливу Байдена, правильно? Це, як правило, одні й ті самі західні ЗМІ, які дають антитрампівські от подібні <clears throat> меседжі. З приводу сигналів Трампа. Він дає чітко зрозуміти Російській Федерації щодо подальших планів Сполучених Штатів. А саме, якщо Російська Федерація не сідає за стіл перемовин, то відповідно йдеться про посилення тиску не тільки економічного, політичного, але в першу чергу військового. Зауважте не випадкові заяви українського президента про те, що він розмовляв з Трампом з приводу надання певних видів озброєння. Правильно? Причому Зеленський говорить про те, що назву озброєння він скаже після того, як вимкнуть камери. І реакція Трампа. Ми будемо думати. А це наочно спростовує ті повідомлення про те, що Трамп заборонив українській стороні використання американських засобів ураження, в першу чергу мовиться про Атакамси для ударів по законних військових цілях на території Росії. От вам, пане Константине, перше, ми з вами за 2 хвилини спростували повідомлення так званих західних ЗМІ. А я нагадаю, шановні телеглядачі, що саме ці наративи просувалися, що Трамп категорично проти використання наданих Україні американських засобів ураження в моменті їх застосування по законних військових цілях на території Російської Федерації. Натомість заяви українського президента говорять про прямо протилежне.
Я нагадаю, Зеленський заявляє про те, що у разі, якщо Російська Федерація і в подальшому буде продовжувати тактику нанесення удару по українській енергетичній системі, то відповідно Україна має моральне право, політичне право, військове право на дзеркальну відповідь по законних цілях на території Російської Федерації, в тому числі з використанням американських засобів ураження.
В принципі, наші військові і так непогано справляються за рахунок дронів, якщо казати, наприклад, про атаки на російську нафтопереробну галузь. Наскільки це сильно б'є по російській економіці, наскільки ми наближаємо, скажімо так, позицію Росії до того, щоб сісти за стіл перемовин, зважаючи на те, що там же величезний дефіцит бюджету і дуже багато усяких проблем з мікроелектроніка завозиться через п'яте коліно. Ну, всі ми знаємо, які вони проблеми, які в них зараз величезні проблеми, проте вони, ну, поки що не видно, щоб хотіли перемовин.
Ну, давайте аналізувати стан російської економіки. Дефіцит бюджету на рівні 2,2% від ВВП. Цифра – це 60 мільярдів американських доларів. До нового року, за інформацією самих російських економістів, дефіцит бюджету може скласти приблизно до 100 мільярдів. Причому, зауважте, пане Костянтине, буквально вчора Мінфін країни-окупанта заявив про те, що вносить на розгляд Держдуми постанову щодо збільшення відсотків НДС, ПДВ.
Там мова, там те, що я, вибачте, переб'ю, чув від економістів, мова може навіть іти про секвестр бюджету.
Абсолютно. А наразі те, що внесено, тобто з 20% до 22%, причому сам Мінфін заявляє про те, що гроші зібрані будуть направлені саме на <clears throat> фінансування активної фази бойових дій в Україні. Про що свідчить? Про те, що нестача серйозна, причому нестача в російському бюджеті навіть на військові потреби. А з приводу успішних операцій Українського розвідтовариства Сил оборони України, ну, достатньо згадати, що за даними самої російської сторони, внаслідок ударів безпілотників і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації приблизно до 20% або частково, або повністю припинили виробничу діяльність. Колосальні збитки, погодьтеся. А щоб ми розуміли, наскільки це колосальні збитки, на конкретному прикладі ціна на А-95 оптова з нового року збільшилася на 50%. А це те, що відчують москалі власною кишеню, причому широкий загал, зауважте. Друге, бюджет Російської Федерації на третину залежить від продажу нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам. Що ми бачимо? А ми бачимо комплексні удари української сторони А, не тільки по нафтопереробних заводах, але відповідно Б, портах, правильно? В першу чергу Ленінградська область, Новоросійськ, основні Туапсе, тобто основні порти Російської Федерації, через які відбувається відвантаження нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам. І В – це удари Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони по вже нафтопроводах, перекачувальних станціях. А це унеможливлює взагалі сам характер транспортування нафтопродуктів, сирої нафти, не говорячи вже про її переробку. Тобто ми намацали ахілесову п'яту російської економіки і досить болісно на неї тиснемо. І головне, давайте проаналізуємо останні удари не тільки по законних цілях на території Російської Федерації, мовиться про НПЗ чи підприємства військово-промислового комплексу. Удар по, відповідно, базам відпочинку російської еліти, якщо її можна назвати елітою. Форос. Куди прилетіло? Там, де четверта, шоста.
Там де Сальдо був готель.
Та Сальдо там то таке вже, там четверта, шоста дача, вона відповідно, це район так званих державних дач ще з часів Радянського Союзу. Четверта, шоста дача – це відповідна резиденція Путіна. Але головне, пане Костянтине, всі роблять акцент на Сальдо. Це росіяни вкинули, до речі, цю інформацію, відволікаючи увагу від основного. А я поясню, шановні телеглядачі, ніхто не звернув увагу у повідомленнях російської сторони про удар по, відповідно, актовому залу школи в неділю. Не викликає у вас запитання, чому били по актовому залу, а за інформацією, власне, яку ми отримали безпосередньо з місця події, актовий зал може одночасно розміщувати більше до 150 осіб. Ну, відповідно, скорше за все, йшлося про цивільну окупаційну адміністрацію і російських військових. Причому удари наносилися в три хвилі. А потім, пане Костянтине і шановні телеглядачі, удари по Москві і по Московській області, найбільш захищеному регіону Російської Федерації, мовиться захищеному системами ППО. Тобто дали зрозуміти, що удар по Кабміну він не залишився без уваги української сторони. Відповідно, по центрах прийняття рішень можна бити і українськими безпілотниками, і досить ефективно. Тобто дали зрозуміти, що в цю гру можна грати вдвох. І причому, зауважте, реакція російської сторони. Вони визнали, фактично визнали в те, що система ППО як такої не існує, навіть в моменті прикриття урядових об'єктів номер один. А це досить показово, якщо Форос, а це, я ще раз підкреслю, держдачі і наші безпілотники фактично, я ж кажу, там безкарно наносили удари протягом півдоби, то це от якраз і показник того, що у росіян досить великі проблеми.
От, власне, санкції плюс наші вдалі дії, да, щодо ударів по НПЗ, нафтобазах, центрах прийняття рішень, наскільки вони змушують Російську Федерацію всерйоз замислитися про те, що потрібно сісти за стіл перемовин і вже, ну, скажімо так, трохи свої умови їх десь скоригувати?
А давайте навіть подивимося на активізацію бойових дій на лінії бойового зіткнення. Якщо раніше було до 200 боєзіткнень за добу, згідно повідомлення Генштабу Збройних сил України, то наразі зниження на третину, 140, ну максимум там до 150 доходить. Чим це пов'язано, пан Костянтин? Та якраз із проблемами паливно-мастильних матеріалів. Вчора по Луганській області мої рідні відпрацювали настільки ефективно, там і місця, відповідно, зберігання паливно-мастильних матеріалів, складів БК тощо, там прилетіло по Щастинській ТЕС, низка великих промислових міст Луганщини сидить без світла. Але основне – це паливно-мастильні матеріали. Тобто, якщо танк не без паливно-мастильних матеріалів жодна техніка не поїде, правильно? А це, відповідно, знижує інтенсивність атак, що ми спостерігаємо на лінії бойового зіткнення. Тобто це в першу чергу стосується військової складової. Причому ж зауважте, удари ГУР – це ж не тільки нафтопереробні заводи, ще раз підкреслюю, але й основне – логістика, мости взлітають в повітря безпосередньо вже в Російській Федерації. Локомотиви горять, де там удари по, відповідно, пунктах формування рухомого складу. Тобто відпрацьовується вся система паралізації матеріально-технічного забезпечення окупаційних військ. Давайте згадаємо диверсії на залізниці російській, правильно? Тобто це свідчення комплексного характеру операції українського розвідтовариства з метою якраз унеможливлення активізації бойових дій на території нашої країни.
Власне, от вашу точку зору загалом так і підтвердив, якщо ви бачили це інтерв'ю, Дмитро Рогозін, де сказав, що, власне, фронт вже уперся, все просто, ну, немає можливості просувати ні військову техніку, бо все заміновано, дрони все бачать один одного, і, ну, прорив в цих умовах неможливий, а відповідно він цього не сказав, але ж зрозумілий висновок, що і подальша війна, вона абсолютно є безсенсовною.
Ну, глухий кут зайшло, абсолютно точно. Причому зауважте, незважаючи на те, що на Запорізький напрямок, де знаходиться Рогозін, перекинуто найбільш боєздатні підрозділи окупаційної армії, це 7-ма повітряно-десантна дивізія з Херсонського напрямку, 76-та повітряно-десантна дивізія з Курського напрямку, просувань немає.
Причому той самий Рогозін змушений був підтвердити той факт, що у Сил оборони України тотальна перевага в FPV-дронах. До 4, виявляється, FPV-дронів ми можемо по поодинокій цілі, тобто по російському вояку, ну не вояку, ну назвемо, по тому м'ясу гарматному, яке бігає по нашій землі. Оцей показник, це, шановні телеглядачі, коли будуть виходити і волати про те, що у Сил оборони України великі проблеми, відповідно, з FPV-шками. Виявляється зовсім протилежна картина очима москалів.
Ще одна важлива тема – це провокації Російської Федерації проти країн НАТО. Польща, дрони налетіли масово, потім Естонія, вхід в російських винищувачів в естонський повітряний простір. І от зараз невідомі якісь, ну, в лапках невідомі дрони над датськими аеродромами, де знаходяться F-16, F-35. Так, Росія всюди заперечує, що в Польщі то начебто український РЕБ збили траєкторію дронів, в естонський простір вони сказали, що просто не заходили, що це брехня, а в Данії це якісь невідомі дрони. Ну, але ж ми розуміємо, що насправді відбувається. От навіщо Росія це робить?
Ескалація напруги та підвищення ставок напередодні важливих міжнародних зустрічей. Причому, зауважте, пане Костянтине, шановне товариство, якраз напередодні зустрічі Зеленського з Трампом, правильно? Тобто Росія давала зрозуміти, що розглядає виключно військовий характер закінчення війни в Україні, якщо українська сторона не пристає на територіальні поступки. І причому дає зрозуміти країнам Заходу, що може і розглядати можливість ескалації військового протистояння безпосередньо з країнами НАТО. Але тут основне, як завжди, не так сталося, як гадалося. Дурень думкою багатіє. Бачите, яка в нас чудова солов'їна мова. А я поясню, про що йде мова. Запустивши дрони з території Республіки Білорусь по Польщі, росіяни намагалися поставити в крапку в планах Сполучених Штатів щодо виведення Республіки Білорусь з зони військово-політичного впливу Російської Федерації, те, що спостерігається протягом останніх місяців. Яка реакція була Сполучених Штатів? А досить несподівана і красива. Це, шановні телеглядачі, якщо вам будуть розповідати про відсутність санкцій з боку Трампа. Польща що зробила? Перекрила кордони, правильно? Причому перекрила і автомобільний, і залізничний рух з території Республіки Білорусь. А я поясню,
Більше того, Польща внесла поправки в закон, де вона може збивати дрони на іншій території, якщо вони становлять загрозу Польщі.
пане Костянтине, та то не в дронах навіть справа, а мовиться про те, що Республіка Білорусь розглядається Китайською Народною Республікою як відповідна транзитна територія, як територія для подальшої експансії на європейському континенті, як економічної, так і відповідно політичної. І тепер дивіться, багатомільярдні потоки, які йдуть з Китаю, вони впираються фактично в польський кордон, правильно? Хто несе збитки? Москалі? Та ні, Китай. Красиво. І перший візит міністра закордонних справ КНР на момент цих провокацій куди? В Польщу. Домовитися якраз за розблокування кордонів. Йому ввічливо відмовляють, прошу пана Догіляки, все. І дають зрозуміти, що до тих пір, поки не буде знято з повістки дня питання щодо нейтралізації сценарію можливого військового вторгнення росіян в Польщу з території Республіки Білорусь або Балтійські країни, ми розмовляти не будемо. І що здійснює КНР? Він тисне на Росію. Причому тисне так, що виходить Захарова перелякана і починає волати на адресу Польщі з погрозами розблокувати кордони. І все це проходить поза уваги відповідно широкого загалу. Це ж не виноситься, правильно? Це те, що за лаштунками, те, що ми не бачимо. Але наскільки красива комбінація, яка змушує росіян вивести всіх своїх вояків з території Республіки Білорусь. Тобто натиснули на найбільш болюче місце Китаю – економіка. А гроші люблять тишу. От вам і дії адміністрації Трампа. Аналізуємо далі, шановні телеглядачі. Оця дурнувата енергія росіян щодо порушення повітряного простору Польщі, коли всі волали, жодної реакції з боку НАТО. Франція перекинула 3 Рафаля. Хтось каже, та це недостатньо, ну що 3 літаки. Ці літаки – це складова ядерної компоненти Франції. Вони здатні нести ядерну зброю. Це мовиться про те, що країни НАТО передислокували ядерний арсенал безпосередньо до кордонів Російської Федерації, використовуючи провокацію самої Російської Федерації. І росіяни це проковтнули. Вони зрозуміли, що їх переграли.
Але при цьому вони влаштовують чергову провокацію от вже зараз в повітряному просторі Данії.
Давайте дивимося. Більше того, сьогодні і відповідна диверсія на підприємство з виробництва дронів на території Великої Британії.
Так.
І подібні дії будуть, відповідно, і в подальшому. Чому Данія, я поясню, не випадково. Давайте знову згадаємо, шановні телеглядачі, де буде розміщено підприємство з виробництва твердого палива для українських фламінго, української балістики. Територія Данії.
Тобто дають зрозуміти, що відповідно можливі сценарії ударів безпілотників по цьому підприємству. Причому ж були заяви російської сторони, що розміщення цих підприємств, як і підприємств виробництва ударних безпілотників, є законними військовими цілями. І зауважте, паралельно відбуваються провокації в Данії, невідомі безпілотники, і підрив підприємства на території Великої Британії.
Британії, так.
Совпадіння? Не думаю, правильно?
Правильно.
Оце основне. Ну, але будуть і дзеркальні відповіді з боку Сполучених Штатів і країн Європи. А це вже зрозуміло. Причому будуть тиснути найбільш больові і точки Російської Федерації – це енергетичний сектор. Не випадково, власне, росіяни зрозуміли, пропозиція Сполучених Штатів в чому полягає? Припинити взагалі будь-яке постачання газу, нафти з Російської Федерації, перейти на американське, правильно?
Так.
Якщо вони їх викинуть повністю, а уявіть собі, підірвані газогони ці Північний потік 1, Північний потік 2, і фактично не буде сенсу в існуванні потоків Турецький потік, правильно? Там так само дві гілки. Плюс, відповідно, Балканський потік, через який в обхід України качають, відповідно, енергоресурси Словаччина і Угорщина. От вам і відповідь Сполучених Штатів. Ще раз підкреслюю, не дивіться, шановні телеглядачі, на заяву Трампа, а дивіться на його практичні кроки. А вони досить серйозні. І росіяни несуть колосальні збитки. Плюс дивіться, шановні українці, якраз на момент військових навчань на території Республіки Білорусь, коли росіяни запускали дрони по Польщі, що робить Трамп? Він знімає з білоруського Белавіа санкції, правильно, державне авіаційне підприємство. Хтось каже, та це, ну як це зробив диктатора рукопотисканим, пояснює. Пасажирський потік після санкцій, які заблокували Белавіа білоруський, куди був перенаправлений? В Росію, правильно? Ну, умовно кажучи, ви зараз, пане Костянтине, не можете вилетіти з Одеси, ви змушені їхати або в Молдову, або в Румунію, або, відповідно, в інші країни, правильно? Вести туди долари і давати заробляти авіаперевізнику, але місцевому, правильно? Плюс ви забезпечуєте, відповідно, всю інфраструктуру, готель, харчування та інше. Що робить Трамп? Та він скасовує санкції попереднього дурнуватого Байдена. І уявіть собі, скільки мільярдів Росія недоотримує. Це, як ви вважаєте, санкції?
Ну, вторинні санкції, скажімо так.
Прошу.
Не прямі, да.
Не прямі, але від того прямі збитки Російської Федерації. Другий приклад наочний. Скасовані санкції з білоруського калію. Це монополіст на ринку мінеральних добрив. Знову Байден ввів санкції. І що зробили москалі? Вони запропонували білорусам: давайте ми будемо продавати ваш калій як відповідно російський і заробляти на цьому лихварські відсотки. Що робить Трамп? Підпис і санкції скасовані. І мільярдів доларів російській скарбниці нема. Це санкції, пане Костянтине? Та більш ніж болюче. От я вам навів приклади, як працюють санкції Трампа. Тому коли, шановні українці, ви будете слухати чергову ахінею відповідно проплачених експертів, то завжди аналізуйте ситуацію, я ще раз закликаю.
Ну, будемо сподіватися, що Трамп і надалі буде, скажімо так, тверезо дивитися на ситуацію та приймати рішучі кроки. Пане Дмитре, до вас ще насправді дуже багато питань, але ви попередили, що у вас обмежений час, тому я дуже дякую, сподіваюся, незабаром знову зустрітися в ефірі та поговорити на нагальні теми.
Дякую за запрошення. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Це 100%. Я дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.